Друзі, усіх вітаю, всім бажаю гарного дня, настрою. У мене тут сьогодні великі плани на цю грядочку. Я тут хочу трошки привести до ладу. Тут вже багато помідорів починає відходити. Ну, звісно, ще є деякі достигають. Ось, а в більшості вже починають висихати. Ось, наприклад, цей кущик. Тут вже ні помідорів, а ні, ще є помідорки, ось пару штучок. Ну, коротше кажучи, пообстригати погане листя позабирати. Ось ці огірки вже взагалі там повисихали. От. І тут також почистити і полити хорошо. Треба баклажани і перець. Ось тут, дивіться, молоденький огірочок. Може, буде ще пару штучок. І там теж ще є, але така спека, що вони висихають. Тут хоч тіньочок під помідорами, але все одно висихають. Ну нічого. Так що ось так. Ці чорнобривці. Так, все, своїм завданням я справилася. Зачистку зробила конкретну. Дивіться зразу, як розвиднилося. Позабирала все сухе, як бачите. Я думала, що тут помідорів вже взагалі немає, але там дивіться, ще скільки їх висить, прямо зелених. Вони в тих хащах не могли, напевно, що достигати нормально. Ось перець, баклажани також хорошо пролила водою, прямо так добряче під корінь, щоб, знаєте, вони аж ожили, мені здається. Дивіться, який цей перець класний, цей е, Раміро. Я там вже рецептик побачила, з ним хочу е, закрити такий, ну не салат, просто один перець там по одному хорошому рецепту, буде такий, як маринований. Спробую. Ось, і в цій стороні також помідорки позачищала, все сухе листя позрізала. Тут ще їх вистачає, ще навіть, можливо, на одну порцію кетчупа. Дивіться, там те дерево теж розчистила, бо там вже цвіту на ньому було, це ж, ну, вони ж вже не будуть з того цвіту помідори, воно просто всі соки бере на себе. <clears throat> Тож нехай краще вже достигають ті помідори, що є. Я прямо так конкретно його. Бачите, там щось пару штучок висить.
От. І хотіла показати, мене тут деякі трояндочки розцвіли. Ну, спершу покажу лілії. Дивіться, яка вона гарнюча, оцих рожева така. Це ті, що я садила пізніше від флоріума, здається, і біла. Вони так пахнуть. Біла дуже сильно пахне, рожева трошки менше, але все одно дуже ароматні. Я вже на наступний рік там нічого не буду його засаджувати, вони буде так в простору будуть вони рости. Далі ось тут повторно зацвіла трояндочка, оця така кирпічна. Ну, вони, понятно, що маленькі, бо вони не розрослися, так як їм там якийсь місяць чи скільки. От, але нічого, але сам факт, що квіточка розцвіла. І ось ця фіолетова дуже гарна, мені подобається. Така ніжна-ніжна. Уявіть, як такий величезний кущ буде розростеться і як гарно буде. Так що так. І в цьому куточку я також трошки там порозчищала, бо троянди поливала. О, деякі, деякі троянди в мене не прийнялись. Дивіться, ось ці помідорки теж тут скільки їх висить. До речі, класний сорт. Не пам'ятаю, як називається. Там по картинці можна буде оприділити, згадати. Ось ці троянди, які гарні. Скільки вони в мене вже є, і я ніяк до них не можу звикнути, що вони такі красиві. <laughs> От. Ця класна теж повна троянда, вона така, як та, ну просто за кольором інакша. Ось ці поливаю, там в мене, а, це я вже казала і не доказала, що пару троянд не прийнялось, засохли вони. Ну нічого. Ось такі в мене вже хризантеми зацвіли, гарнючі, оця така жовта, дивіться, яка велика квітка. Посічені вони такі. Дуже гарні. Це вже скоро як почнуться ці хризантеми, і пізні, і всякі. І буде просто краса. Далі ось ця жовта така повна квіточка маленька. І ось ця малинова, така рожево-малинова. Дуже гарна. І біленька ще в мене залишилась. Ось так, так що вже зараз буде гарно-гарно. Далі ось ця, це плетиста троянда, це вже сто процентів я зрозуміла, бо вона такого пагона викинула. Це значить така фіолетова плетиста. Ось ці хризантеми, подивіться, які вже височезні. Позацвітають скоро. Ось так.
Так, друзі, хто пам'ятає, я тут недавно диваном почала займатися, бачите, який він до, я його повністю познімала цю клейонку з поручнів. Ось тут я його вже купаю, я винесла дві половини, купала, повністю вичищала. А тут я його вже підбиваю цвяшками. Спочатку ці скоби виймаю, які там були. Вони всі повилітали майже. І ця фанерка повністю провисла над диваном. Ну, точніше, під диваном. Ось то я їх тут всі виймаю, виймаю, зачищаю. І беру цвяшки і цвяшками починаю все прибивати. Ось тут молоток мені замалий виявився. Цвяшками, я думаю, буде надійніше. Так, показую вам кінцевий результат. Я купила таку саму клейонку, поклеїла, дивіться, просто ідеально, він тепер як новенький. Ну, не зовсім як новенький, але дуже в гарному стані. Значно змінилося все. Він навіть сам якийсь посвітлішав. Ось так що тут ось такі, бачите, з цієї сторони, як там взагалі нічого не видно, все гарно, тут такі ящички. Так що все просто супер. Реставрація пройшла успішно. Так, ось такі заготовочки получаються, помідорки. Вони так замерзають слайсами, потім я їх складаю в один пакетик. Дуже класна заготовка на омлет, на піцу, на що завгодно, хто що любить. І перчик я ось заготовила попередньо. Такими кубиками нарізала, також я його розкидала на дощечку, він замерзав, а потім я його складала в окремий пакетик. Так, і стосовно заготовочок я хотіла показати, я е, квасила огірки, але за новим рецептом. Е, получається, дивіться, це ось я холодною водою заливала, це такий якийсь осад, це він має бути такий чи ні, я не знаю, ну вроді як має. От, далі, а ці я заливала кип'ятком. Подивилась новий рецепт, можливо, хтось закривав, я не знаю, цікаво спробувати. Тут я прийшла подивитись на свою полуницю, чи вона прийнялась, і тут в мене таке чудо виросло з компостної кучі, з огірочком вже.
Хай там росте помідорка якась, ну помідора вже зрозуміло не буде. А огірок нехай росте. Тут тіньочок, хорошо. Ось, і, до речі, полуниця моя прийнялась. Якась краще, якась хуже. Я її постійно регулярно поливаю. Бачите, вже нові листочки попускала, молоденькі. Це означає, що прийнялася. Тут е, такого палючого сонця немає. От, і вона себе тут хорошо почуває. Ожина розплелася. Їй треба дійсно якусь опору давати по-любому. Бачите, вона ось така похилилась на землі. Ну, в цьому році ще вона так поганенько родить, тому що це перший рік після того, як вона пересаджена, то я думаю, вже на наступний рік вона себе покаже хорошо. От, і тут ще якийсь в мене кущик малини з ожиною разом, як то наче він схрещений, чи я не знаю. Я садила туди ожину, а звідти середини виліз кущ малини і, бачите, якась вона така цікава. Зіргу. <clears throat> Дитині жменька буде ягід. Великий врожай зібрала. <laughs> Ось такі справи. Там в мене садок з помідорами. Бачите, скільки їх порозросталось. Добре, друзі, буду з вами прощатися, завершувати свої відео. Всім дякую за увагу, всім пока-пока.